Перший етап проєкту «Бізнес без бар'єрів» розпочався семінаром на тему земельного законодавства, а з внесеними до нього змінами у 2013 році обговорити є що.
Головним чином це новий порядок регулювання земельними відносинами щодо земель сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів та організація роботи національної кадастрової системи реєстрації.
Підприємці зі всієї області розбиралися в юридичних тонкощах земельних правовідносин. Зазначають, найскладніше – отримати землю та правильно оформити документацію.
Правильность оформления земли, правильность оформления документов – это, ну, скажем, на совести каждого собственника, это его будуще, будуще его наследника, будуще его бизнеса.
Організатори семінару запевняють, подібні заходи убезпечать підприємців від помилок і покращать взаємодію з різними інстанціями.
Можна сказати, що підприємці наші сіли на лави, студентські лави. І дійсно ті знання, які вони сьогодні отримують, будуть в нагоді, щоб далі здійснювати їхню підприємницьку діяльність.
Проєкт «Бізнес без бар'єрів» передбачає проведення різних тематичних семінарів для поглиблення обізнаності підприємців у справах законодавства.